Сьогодні ми поговоримо про простий та смачний рецепт панкейків на кефірі з ваніліном, ідеальну страву для сніданку чи легкого перекусу. Для приготування нам знадобиться кефір, борошно, яйця, цукор, трішки розпушувача, дрібка солі, краплинка ваніліну та рослинна олія. Спершу змішуємо рідкі інгредієнти, збиваємо яйця, додаємо кефір і олію, ретельно перемішуємо. Окремо заєднуємо борошно з цукром, розпушувачем, сіллю і ваніліном. Потім обережно вливаємо рідку суміш у суху, розмішуючи до однорідного тіста. Смажимо панкейки на розігрітій сковороді, формуючи невеликі млинці. Кожен з них обсмажуємо до золотистого кольору з обох боків. Подавати панкейки можна з медом, варенням чи свіжими ягодами. Вони виходять пухкими, ароматними і просто тануть у роті. Спробуйте приготувати ці панкейки вдома, і вони точно стануть вашим улюбленим рецептом.